Взявся за операцію на мозку у бункері. Дніпровський нейрохірург рятував військових в окупованому Маріуполі. Херсон під обстрілами. Як виживають люди? Репортаж зі звільненого міста. Вісім днів був у комі. У Дніпрі відновлюється від поранень тринадцятирічний хлопець з Бахмута.
У ніч на дванадцяте грудня російські війська кілька разів обстріляли Нікопольський район. Градами та ураганами накрили Марганецьку громаду та місто Нікополь. Суттєвих пошкоджень об'єктів інфраструктури чи житлових будинків немає. Люди не ушкоджені.
Випустивши е, загалом тридцять снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Нині рятувальники обстежують е, території та уточнюють деталі обстрілів.
До Маріуполя я потрапив, можна сказати, випадково. двадцять восьмого березня, здається, командир нашого госпіталю озвучив таку пропозицію лікарям, анестезіологам і хірургам. Ну, дали час подумати, але можу сказати, що майже одразу прийняв рішення, майже одразу погодився. І в ніч з тридцятого на тридцять перше березня ми з Дніпровського аеродрому вилетіли гелікоптерами в Маріуполь. І коли ми здійснювали висадку там, то зразу ж почався мінометний обстріл. Завантажили поранених. На жаль, на жаль, на зворотньому шляху один з гелікоптерів був збитий. Ну, ось буквально там декілька кілометрів не долетів до тієї території, яку контролювали українські війська. І всі загинули. Мене і мого колегу, анестезіолога, забрали на завод імені Ілліча. Потік пацієнтів, потік поранених був просто безкінечний. На межі людських можливостей, жертвуючи своїм відпочинком, сном. В той день це було чи друге, чи третє квітня, буквально це от, мало пройшло часу з нашого, з моменту нашого прибуття. Не пам'ятаю, чи п'ять, чи шість поранених одночасно занесли до нас в бункер, в операційну. Ми швиденько провели сортування цих поранених, оцього Павла Морпіха. Ми, скажімо, з колегами-хірургами, от, ми вирішили, що поки не будемо надавати, тому що е, ну, я зрозумів, що це наскрізне поранення в голову, дуже швидко погіршується свідомість. Так вийшло, що інші поранені, вони були такі більш-менш легкі. Ми швиденько там, буквально там за пару хвилин надали допомогу, порадилися буквально там пару секунд і взяли на операційний стіл. Звісно, що це була авантюра. Я По-іншому її навіть не називаю, тому що е, ну, зрозуміло, що людина, перебуваючи в комі, самостійного дихання вже не було, це була штучна вентиляція легень, ну, тиск він майже не тримав. Звісно, що не було під руками ніяких нейрохірургічних інструментів, ніяких специфічних засобів, щоб спинити там ті кровотечу і все інше. Ось, ну і в успіх, в успіх, чесно кажучи, мало вірилося. Але пройшов день, пройшов другий, пройшов третій. Ну, от, і Павло, на диво нам усім, з глибокої коми почав реагувати, почав реагувати на больові подразники, почав рухати руками, ногами. Морпіхам не вдалося дуже, дуже довго тримати оборону на цьому заводі. Ми потрапили в фільтраційний табір, де нас зустріли росіяни. Вони сказали, що чотирьох, чотирьох найважчих, які от можуть от зараз от померти, ну от вони готові забрати в Донецьк. І вони забрали цього Павла. Коли я звільнився з полону, це вже було двадцять перше вересня, я зв'язався зі своїм колегою з Дніпра, нейрохірургом. Ось. Ну і ми говорили, я кажу, уявляєш, там вдалося провести нейрохірургічну операцію навіть там в бункері. Ну, от, і я усвідомив, що це цей пацієнт, от, його було звільнено в кінці червня в рамках обміну. Значить, і він був доставлений в Дніпро. Є якісь там порушення там трошки пам'яті, концентрації, уваги. Ну, от, але ну, фактично руки, ноги в нього працюють. Ну, от, комунікація з зовнішнім світом в нього збережена, мова збережена. Ну, це просто фантастика.
Это я ду- дуэль сделал. Там надо было просто глаза закрывать и открывать. Ну, клипать.
сто сім підписників в популярній соціальній мережі. тринадцятирічний Михайло разом з братом Кирилом та двоюродною сестрою Емілією записують відео для Тіктоку. Так люблять проводити вільний час. Зараз родина живе в селищі Привільне Дніпропетровської області. Сюди переїхали п'ять місяців тому, після поранення Михайла.
Папа лежал в палатке, а я сидел на, это, на, на крыльце. Это, ну, хотел заходить, и тут слышу, вз- ну, не слышу, а уже ну, почувствовал взрыв. Ну, ну, мне казалось в глазах, что, что, что я захожу в хату, ну, целый. А потом, ка- ну, как я уже проснулся в больнице, я ну, понял, что я уже ну, пострадал ну, от взрыва.
З початком повномасштабного вторгнення Емілія з батьками переїхали до будинка Михайла, бо їхня квартира згоріла. В ніч з сьомого на восьме липня, коли в житло влучив снаряд, дві родини були вдома. Сестра та брат не травмувалися. Цієї ночі загинув тато Кирила та Михайла Володимир.
Мы зашли вещи собирать, собрали документы все ближе к подвалу. У нас подвал был дома находился. Заходим в комнату, где мультики, где телевизор, заходим и так ложимся на кровать и взрыв слышим. И мы сразу встаем, оно как в, зам- как в замедленном виде.
Пыль везде. Э, Я думала, Миша зашел. Мама сразу начала кричать, где я. Мама думала, что я не зашла.
Біль тоді не відчував, каже хлопець. Пораненого Михайла швидка відвезла до Краматорської лікарні, далі до Дніпра.
В ноге была тут э, ну, дырка. М, Щека пробита. Сонная артерия была, ну, з- зацеплена. И в голове осколки. Я, я ну, конечно, ч- читать мог плохо, но и говорить плохо. Ну, м- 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 меня никто не слышал. Там. Это, ну, потом мне дали ручку, листочек, и я, и я начал написать, ну, м- медбратам, медсестрам. Но потом голос начал лучше, ну, говорить начал нормально.
Далі операція у Львові та три місяці відновлення в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» першого медоб'єднання Львова. Працювали з Михайлом хірурги, фізіотерапевти та логопеди. Уламки з голови не вилучали, надто небезпечно.
Добирання до тої ділянки є небезпечним тим, що ми можемо пошкодити зорові нерви, судини, які кровопостачають цілу праву півкулю головного мозку, вплинути на рухові центри. І вони не заважають якості життя, не впливають ні на що, тому, по суті, ми їх не зачіпали.
Мами у хлопців нема, тому після загибелі батька опіку над хлопцями взяли рідний брат Володимира Юрій та його дружина Яна. Тепер в родині троє дітей. Вони дистанційно навчаються в одній з дніпровських шкіл. В Привільному вже звикли, тут їм подобається. Не вистачає в цій хаті тільки телевізора, кажуть діти. В майбутньому Михайло хоче стати продавцем автомобілів, каже, то його найбільше захоплення. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
На Дніпропетровщині зросла захворюваність на ГРВІ. За минулий тиждень до лікарень області звернулось п'ять тисяч триста дев'яносто п'ять людей з проявами застуди. З них тисяча сімсот дев'яносто – діти. Про це на брифінгу розповів завідувач відділенням епідеміологічного нагляду та інфекційних хвороб Дніпропетровського обласного центру Денис Кисельов. Каже, показник захворюваності зріс на дванадцять відсотків, але при цьому епідпоріг не перевищений. А от захворюваність на коронавірусну інфекцію знизилась.
По-перше, це рекомендація використовувати засоби індивідуального захисту, причому при, при цьому важливо, щоб вони використовувалися правильно. Ну, це маски, в тому числі самостійно виготовлені. Маски повинні обов'язково прикривати не тільки рот, але й ніс. Це дотримання безпечної фізичної дистанції і це дотримання гігієни рук. Самим ефективним методом профілактики на сьогодні як коронавірусної хвороби, так і грипу залишаються засоби специфічної профілактики, це імунопрофілактика або вакцинація.
Були ліхтарики, заряд від павербанку отримували. Тобто підручними засобами користувалися. Свічки також були. Для приготування їжі газовою плитою.
Є фонарики з світлом. Розважаємося іграми якісь без інтернету, без нічого. Граємо. Їмо, спимо, все. В принципі, нічого не змінилося. Нашим хлопцям на даний момент важче, ніж нам. Ми віримо в перемогу.
Президента.
Що все буде добре. Нічого не вийде. Нічого. У нас незламний народ. Ми сильні.
Зараз важкий час, звичайно. Коли немає електрики, то треба працювати за комп'ютером, обробляти фотографії, то або до родичів, де є світло, або якась ближня кафешка, то, ви знаєте, нас, українців, не зламати, тому чекаємо перемогу і витримаємо все.
Є такі моменти, що ми, що світло від, відключається, у нас є автономне освітлення. Тобто ми під'єднали акумулятори і так виходимо з положення. Чого вони хочуть, я не, дос, ну, не зовсім розумію в цьому плані. От, тому що вони кричали, що це братські народи, а на сам, ну, а виходить все наоборот. Ми станемо сильнішими, того так.
Готуємось, купляємо питну воду, якщо якась технічна вода потрібна. Ну, от я, наприклад, живу біля річки, то ми, я використовую там річкову воду. Ось. Ну, в принципі, я вважаю, що а, ну, ми повинні триматися, і тоді ми разом все подолаємо. Комунальники – це взагалі герої.
Я пішла, купила ліхтарик такий, і сусіду даже сказала своєму: "Вітя, іди купляй такий ліхтарик на батарейках. Що немає світла, я переживу. Що немає тепла, я теж переживу. Мені, головне, дуже хочеться, щоб швидше закінчилась війна".
Короче, вікна всі на заміну повністю. Освободились. Ми побачили вспишки сильні. Ми з кроваті попадали на пол, а потім вже отут почало засипати на стінки, три дирки на виліт. Ще б чуть-чуть би рядом пять минут, пять сантиметров влево, пять сантиметров вправо, либо без ноги, либо без пол задницы остался.
Каждый день и каждую ночь. Сегодня вот мы ходили на рынок за молоком, так там тоже стреляли. Каждый день стреляют.
Пару зв- зривів, питалися кудись бігти. Потім почали мікроволновки літати. Обнялися з матусею та стояли.
У Херсоні вже відновили вісімдесят відсотків електрики. Однак через постійні обстріли тут досі є проблеми з електропостачанням. Тому більшість херсонців приходить у пункти незламності. Тут можна зарядити свої гаджети, зігрітися теплим чаєм. Також тут працює мобільний зв'язок.
Коли е, мені потрібен зв'язок, то я приходжу е, сюди на площу, і добре, що є цей пункт, бо зараз вдома немає інтернету. Телефон теж відсутній, дуже поганий зв'язок.
Палатка може розмістити в районі там, п'ятдесят-сімдесят чоловік. Коли було прохолодно, коли було менше в місті підключена електроенергія, то палатки були заповнені. І люди йшли, як одні прийшли, зарядилися, пішли, інші заходять, то практично цілий день палатки були заповнені. У нас на центральній площі два пункти незламності. Сюди звертається в середньому від п'ятисот до тисячі людей щоденно.
О, у нас річка виручає. У нас якби не річка, і там от эта помпа, і відрами з помпи беремо, ну і річка. Е, Ну, і в кого скважини, в кого підключені е, генератори, то якось доста. В общем, ви- виживаємо.
У місті потрохи відновлюють роботу магазинів, однак більшість людей продовжують виживати за рахунок гуманітарної допомоги, яку сюди привозять волонтери.
Вернулись к жизни. То, что трудности, свет, вода, там, дальше что интернет, это мы все переживем. Главное, что мы свободны. Мы свободны, и, в общем-то, это счастье. Мы дождемся полной победы, когда эту нечисть выгонит этот русский мир, мы забудем это слово «Россия» навсегда.